Лимон – це високе вічнозелене дерево сімейства цитрусових, батьківщиною якої є Індія та Китай. У висоту рослина може досягати 8 метрів. Там, де росте лимон, завжди має бути тепло, тому його вирощують у теплих країнах або в тепличних умовах. Лимонне дерево цвіте декілька місяців з сильним приємним ароматом. Самі квіти їстівні, на смак трохи кислуваті. Лимонний аромат надає рослині ефірне масло, яке знаходиться у різних частинах лимона. Лимон має овальну форму з хвостиком на вершині і розміром до 20 см. При дозріванні лимон набуває жовтого кольору, але є і інші кольори, наприклад, зелений або білий. М'якоть цитруса соковита, має жовтий колір та дуже кисла на смак. Усередині є поділ на сегменти, зазвичай їх приблизно 8 штук. Деякі сорти лимона не мають у собі кісточки, але зазвичай вони присутні у всіх лимонах, і з них можна виростити нове дерево. Лимон використовують в різних галузях, наприклад, медицині, косметології, а також просто вживають в їжу. За описом склад і користь лимона унікальні. У ньому міститься велика кількість вітамінів, мінералів та корисних речовин. Лимони відносяться до продуктів з низькою калорійністю. Кислуватий смак лимонам надає лимонна кислота, яка міститься у великій кількості у цьому цитрусі. Незалежно від того, де і як ростуть лимони, вони приносять велику користь організму людини. Ну і, звичайно, відрізняються своїм приємним кислуватим смаком.
Мій лимон, лимон, лимончик, я біжу до нього в сад, поливаю свій лимончик, буде добрим лимонад. Мій лимон, лимон, лимончик, я біжу до нього в сад, поливаю свій лимончик, буде добрим лимонад. Мій лимон, лимон, лимончик, я біжу до нього в сад, поливаю свій лимончик, буде добрим лимонад. Мій лимон, лимон, лимончик, я біжу до нього в сад, поливаю свій лимончик, буде добрим лимонад. Мій лимон, лимон, лимончик, я біжу до нього в сад, поливаю свій лимончик, буде добрим лимонад. Мій лимон, лимон, лимончик, я біжу до нього в сад, поливаю свій лимончик, буде добрим лимонад. Мій лимон, лимон, лимончик, я біжу до нього в сад, поливаю свій лимончик, буде добрим лимонад. Мій лимон, лимон, лимончик, я біжу до нього в сад, поливаю свій лимончик, буде добрим лимонад.